Імпічменту президента вимагають судді Окружного адміністративного суду Києва. Минулого четверга вони визнали незаконною націоналізацію Приватбанку. Чому тепер зажадали відставки глави держави і хто вони, дізнавався Олексій Гомон. Олексію, то які мають претензії до президента нині?
Власне, судді мають претензії не лише до президента, а й до очільника Міністерства юстиції та представників Національного банку. А судді звернулися до Вищої ради правосуддя із проханням проаналізувати заяви посадовців на Раді з нацбезпеки і оборони минулого четверга. У той день судді е, дійшли висновку, що націоналізація Приватбанку була незаконною. Ось пропоную послухати зараз е, суддю-спікера е, Окружного адміністративного суду.
Колегія суддів, вона дійшла до висновку, що таке, такі рішення і такі реакції ер ен бе о є безпосереднім втручанням в їхню діяльність. Вони відповідно відреагували та звернулися до Вищої ради правосуддя та до Генеральної прокуратури та де бе ер з відповідною заявою. На думку колегії суддів, які приймали таке рішення, такі дії суб'єктів владних повноважень, Президента України, міністра юстиції України, голови Національного банку України є безпосереднім втручанням в їхню діяльність та намагання тиснути на правосуддя.
Нагадаю, незаконною націоналізацію Приватбанку Окружний адміністративний суд Києва визнав минулого четверга. Позов проти Нацбанку, Кабінету міністрів, Фонду гарантування вкладів, Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку подав колишній співвласник банку Ігор Коломойський. Рішення ухвалила колегія з трьох суддів. За словами речника окружного адмінсуду, відповідачі не довели, що були законні підстави віднести Приватбанк до категорії неплатоспроможних, а саме через неплатоспроможність фінустанову дві тисячі шістнадцятого націоналізували. У Нацбанку заявили, рішення окружного суду будуть оскаржувати, а президент Петро Порошенко в той день скликав екстрене засідання Ради з нацбезпеки і оборони.
І я думаю, варто, мабуть, нагадати, що ж сказав тоді такого президент, що це так обурило е, суддів.
Давай краще послухаємо.
Нам потрібно е, сьогодні вжити всіх можливих заходів для того, щоб не допустити е, реваншу, повернення е, або пограбування держави олігархами.
Суд, який виносив це рішення, це окружний суд міста Києва адміністративний, він є ще на сьогоднішній день не реформований. Таких неоднозначних рішень цей суд виносив багато.
Якщо би не була запущена судова реформа, всі суди в Україні були б такі, як на сьогоднішній день не реформований окружний адміністративний суд. Звертаюся з проханням до Служби безпеки України, Юрій Віталійович, до вас з проханням оцінити після е, завершення всіх необхідних судових процедур е, можливості і підстави для вивчення можливості порушення кримінальної справи за неправосудне рішення.
Також через ці слова президента судді звернулися до, до Вищої ради правосуддя. Там якось відреагували вже на це звернення?
Ми тут звернулися до речниці Вищої ради правосуддя. Вона сказала, офіційне, офіційного звернення або заяви від суддів вони поки що не отримували. Однак вона розповіла, що будуть робити, коли отримають.
Можемо...
Вища рада правосуддя за такими зверненнями призначає перевірку. Під час засідання члени ради після обговорення встановлюють, чи ці дії є насправді впливом, тиском на суд правосуддя, і відповідно до закону мають право вживати різного виду заходів, наприклад, вносити до відповідних органів чи посадових осіб подання про виявлення і притягнення до відповідальності осіб, які вчинили такі дії.
Ну, і чи вдалося дізнатися позицію президента і міністра юстиції, до яких, власне, є претензії?
Ми намагалися зв'язатися з їхніми речниками, вони на дзвінки не відповідають, відправили інформаційні запити.
Так, і про процедуру імпічменту. Зараз в Україні немає закону про імпічмент. Чи вдалося тобі дізнатися судді? Чи можуть вони взагалі зараз запускати цю процедуру? Чи є в них такий інструмент?
Дійсно, закону про імпічмент поки що не існує, однак сама процедура імпічменту прописана в Конституції. Чи можуть судді ініціювати імпічмент, нам розказав народний депутат Іван Вінник. Пропоную послухати.
Процедура імпічменту ініціюється не суддями. Процедура імпічменту ініціюється постановою, яку мають підписати сто п'ятдесят депутатів Верховної Ради України. Ви бачили таку постанову? Не бачили. Знаєте чому? Тому що її нема. Перспектива імпічменту залежить в першу чергу не від якоїсь там деталізації в законі, якого, власне, нема, можливо, він навіть не потрібен, а за наявності політичної волі назбирати три четверті голосів від конституційного складу Верховної Ради. Якщо є, здається, триста тридцять вісім, це виходить голосів, якщо є така кількість, повірте мені, імпічмент буде в незалежності від того, є закон чи нема.
Ну і чи вдалося дізнатися щось про самих суддів, ну, окрім того, що вони займалися справою про націоналізацію Приватбанку?
Ну, згідно з їх біографією, усі троє суддів працюють в окружному адміністративному суді близько десяти років. Ми звернулися до громадянського контролю, е, компанії громадянського контролю «Чесно фільтруй суд», які вивчають судову реформу протягом останніх трьох років. Вони е, розробили для нас аналіз діяльності цих суддів. От що розповів їх головний юрист.
Вони по нашій базі були визнані такими, що не відповідають критеріям доброчесності, і вони порушили хоча б один із критеріїв, які ми назвали. Суддя Качур у нас визнаний таким, що не відповідає критеріям прозорості статків, зокрема, при порівнянні його декларацій було вказано, що в дві тисячі п'ятнадцятому році в декларації в нього було вказано право користування квартирою з дві тисячі другого року, однак цієї інформації не було в дві тисячі чотирнадцятому році. Щодо суддів Амельохіна та Келеберди, то ми фіксували те, що, на наше переконання, вони ухвалювали сумнівні рішення.
Так, і чи вдалося дістати позиції суддів і з приводу сьогоднішнього їхнього звернення, і з приводу ось е, того, що ми почули зараз?
Ну, я та мої колеги намагалися зв'язатися з ними протягом дня щодо оцих заходів, закидів, які ми тільки но почули, публічного якогось спростування або реакції поки що не було.
Дякую, Олексію. Будемо стежити за цією ситуацією далі. Це був Олексій Гомон. Він розповів про те, що судді, які недавно скасували рішення про націоналізацію Приватбанку, це було минулого тижня, і нині вони поскаржилися на тиск з боку влади, зокрема і президента.